Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Вітаю всіх новеньких, хто нещодавно підписався. Всіх моїх давніх підписників також вітаю. Я хочу сьогодні присвятити це відео тим, хто на шляху до переїзду в Швейцарію або тільки що переїхав і відчуває себе трохи розгублено. Бо, можливо, ви не знаєте мови ніякої, ні англійської, ні німецької, ні французької. Ви приїхали і думаєте: господи, куди я потрапив, що мені робити? Я хочу дати декілька порад від себе, бо так, офіційну інформацію ви можете прочитати на сайті SEM. Я додам його в описі під відео, якщо ви не знаєте про цей сайт. Але тут є багато нюансів, які відкриваються, <laughs> як в Гаррі Поттері, так, я відкриваюсь під кінець, які відкриваються дуже неочікувано. І ви можете через це злитись, можете не знати, що вам робити. Тому я хочу дати такі декілька порад, як треба себе вести і що може бути неочікуваного в вашому переїзді за статусом С в Швейцарію. Давайте почнемо з того, що не треба боятися, того, що ось, можливо, хтось думає, зараз я приїду, і мені не буде де жити, і я не знайду, куди мені йти, і так далі. Є всього одна адреса, це Берн. Тобто ви приїжджаєте і починаються табори. Тобто є так, якась певна схема реєстрування, вона займає часу по-різному, до півроку загалом. Але перед тим, як починати, я хочу ще додати від себе, що мені здається, що Швейцарія дуже хоче вже закрити цей статус С, але не знає, як саме це зробити, тому що дуже багато відмов, люди чекають дуже-дуже довго, так, це є. Хтось чекає по півроку, йому приходить відмова, незрозуміла через що. Також тут є така певна категорія людей з підробленими українськими паспортами, які хочуть приїхати і зареєструватися за цим статусом С. І через це Швейцарія ось такою головою не встигає все це обробляти. Країна не діджиталізована, все дуже повільно, і вони самі, напевно, в шоці і думають, мені здається, вони думають, навіщо ми це зробили. А закрити зараз, зачинити цей статус вони не можуть, тому що у нас війна, і якось, мені здається, вони бояться, що про них погано подумають, як так, всі ж приймають, а ми зараз зачинимо. Але це те, що я бачу. Я цього не підтримую, тому що не дуріть людям голову, якщо ви не хочете їх приймати, не приймайте, але що є, то є. Зараз цей процес реєстрації займає більш часу. Він був до цього не дуже швидкий, а зараз взагалі дуже повільний.
І коли ви прийдете, почнеться ось ця череда таборів. Перший табір – це в Берні, це бункер, де ви будете знаходитись там близько тижня, потім вас розподілять до кантона, потім наступний табір, де буде якась, можливо, кімната, можливо, з кимось іншим. Можливо, якщо ви там, наприклад, пара, також буде з вами в кімнаті пара або одна людина, тобто це я не знаю. Я не знаю, як саме у вас буде, це залежить від багатьох факторів, від кантону, скільки у вас людей приїхало і так далі. В цьому таборі, в другому, вже знаходитесь із мого досвіду, моїх знайомих, які нещодавно приїхали, до місяця, і потім вас вже розподіляють в соціальне житло. Це частіше це дім, в якому живе декілька сімей, наприклад, це 3 поверхи, там перший поверх – це одна сім'я, другий поверх, наприклад, там декілька пар, на третьому поверхі, наприклад, ще одна сім'я. У вас спільна кухня, декілька санвузлів, ну, і це все. І там ви знаходитесь також не весь час, тому що це дім частіше під знос. І далі ви або самостійно шукаєте житло, або соціальний робітник вам допомагає і шукає, можна так сказати, за вас. В будь-якому випадку вам треба буде ще раз переїхати, так? Але весь цей час в першому таборі, в другому таборі вам дають якісь кошти, вас годують, тобто ви знаходитесь під таким фінансовим захистом, можна так сказати. Я не гарантую, що вам буде подобатись те, що там ви їсте, так? Але все ж таки все одно країна про вас піклується, і ви не залишаєтесь на самоті, десь на вулиці, там не зрозуміло, що, куди і так далі. Але цей процес реєстрації, він дуже повільний. Я хочу... Перша моя така порада буде – це бути дуже наполегливою. Тобто все це відео насправді буде крутитись навколо наполегливості, тому що від вас буде багато залежати, як швидко вас запишуть на мовні курси, як швидко вас переведуть в інше житло, як все взагалі буде саме у вас відбуватись. Тому що соцробітники саме тут, я не чула ні одного гарного відгуку про соцробітника. Частіше це люди, мені іноді здається, що їх, знаєте, як понабирали ось так всіх підряд і не дуже їм пояснили, що саме зараз відбувається, і сказали: ось вам українці, займайтесь їми. У мене, напевно, єдиний випадок, коли у мене була нормальна соцробітниця, але я так розумію, що це було через те, що вона з України сама, просто вона давно сюди приїхала. Але ми з нею також не дуже довго співпрацювали, тому що ми швидко знайшли роботу, і через 2 місяці вже сказали один одному до побачення, і з тих пір ми не спілкуємось, але все одно у мене досвід нормальний. Соцробітники, вони це не якісь, знаєте, професіонали, які хочуть дуже сильно вам допомогти, вони відсиджують свої часи, свої години.
Не факт, що вони вам будуть відповідати, коли вони працюють. Не факт. Тобто ви можете їм написати, отримати відповідь незрозуміло коли, але якщо ви пишете в не, наприклад, так, не робочий час, то це 100% ні, вам ніхто не буде відповідати. Якщо у вас якісь проблеми, ви там їм сказали, це також не треба сподіватися, що їх будуть одразу вирішувати або взагалі. Тобто ви повинні про себе постійно нагадувати соцробітнику. Не соромитись, не думати, ой, я вже йому там минулого тижня написав, напевно, ще раз не треба. Треба писати, дзвонити, ходити. Якщо вам щось, ви хочете дізнатися, ви повинні самостійно над цим працювати. Ви повинні постійно бути на зв'язку зі своїм соцробітником. Перша порада – бути дуже наполегливим. Також ви маєте право на перекладача. Тобто, якщо у вас немає ні англійської, ні німецької, ніякої мови, ви знаєте лише рідну мову, ви можете попросити перекладача. Вони вам його предоставлять. Тобто сама система, сама ідея, вона класна, але реалізація її не дуже, бо саме через нестачу професійних робітників. Їх нема. І через це весь цей процес дуже повільний. Я знаю випадки, коли, наприклад, жахливий випадок, коли агресивний чоловік в цьому таборі зловживав алкоголем, пив, устраював бійки, викликали навіть поліцію, але ні до чого не дійшло. Тобто ніякого ні покарання, нічого взагалі не було, розумієте? Тобто це якось в повітрі залишилось. Якщо ви дивились мої минулі відео, ви знаєте, що я вже говорила, що конфлікти і так далі ж тут не дуже люблять, і їх якось ось так намагаються, знаєте, затерти. Типу, якщо я на це не звертаю увагу, конфлікту нема. І ви повинні розуміти, що так, країна вас прийняла, вона буде піклуватись, але люди різні. І ще раз нагадую, соцробітники не дуже, можна так сказати, не намагаються зробити свою роботу на 100%, давайте це так називати. Принаймні, я не чула щось якогось класного досвіду. Якщо у вас такий досвід, у вас класний соцробітник, напишіть, це чудово, якщо це так. Але частіше це не так. Тому все в ваших руках, і ви повинні цим всім займатися. З приводу квартири. Я додам тут, також мене питали, я додам тут посилання, де можна шукати квартиру. Я хочу одразу сказати, ніяких передоплат, ніяких задатків, нікому ви не даєте налічку, нічого такого. Тут цього нема, тут так не працює. Це шахраї. Моя також знайома, вона попалась на це і дуже неприємний досвід. Будь ласка, нікому не платіть наперед, особливо, якщо ви навіть і квартиру не бачили, взагалі не сплачуєте. Чекайте контракт, офіційні ось ці бумажки, куди вам сплачувати, з QR-кодом і так далі, туди сплачуєте. Якщо у вас є хоч якась мисль, думка про те, що щось тут не так, напевно, тут щось не так, не треба.
Також хочу додати, питали мене про мою квартиру. Шукали цю квартиру близько, передивилися, не знаю, штук 80, шукали дуже довго, зняли, вона дуже подобається, переїжджати не хочу. Тут 2,5 кімнати, близько 55 метрів, коштує вона 1600, плюс раз в 3 місяці приходить рахунок, ще на 50 франків, 1650 і плюс 50. Коротше кажучи, десь 1700 франків загалом з цими нарахуваннями, які приходять раз в 3 місяці. Знайомі мої нещодавно зняли квартиру в Цюріху, під Цюрихом, тобто кантон Цюрих, але якесь маленьке місто. У них квартирка менша, але нова, з своєю пральною машиною, що тут так не розповсюджено, але є, зі своєю сушкою, 1500 франків вона в них. Обов'язково дізнавайтесь про своє медичне страхування. Нехай вам все висилають, всю інформацію і так далі, тому що також багато нюансів, про які ви, напевно, не знаєте, що входить в вашу страховку, що не входить і так далі. Ви повинні це все питати свого соцробітника, тому що це він вас реєструє, він вам реєструє в певній страховій компанії певний тип страхування, тому все дізнавайтесь у нього. Далі, про мовні курси я також раджу і тут бути наполегливим, тому що вас можуть записати через рік на курси, можуть набагато швидше, але ви повинні показувати своє бажання йти на ці курси. Кантон, здається, сплачує А1 і А2. Але якщо я знаю людей, яким сплачували і далі, Б1 і так далі, тобто якщо вони хотіли вивчати. І після рівню А2 вам можуть предоставити робочу практику. Я знаю про робочу практику, слышала гарні відгуки, я на цю вже інтеграційну штуку не потрапила, тому що ми самостійно знайшли роботу, але вона є, і чому б їй не скористуватись, до того ж, якщо вона буде по вашій спеціалізації. Я думаю, що це можна влаштувати. Так, ну з соцробітниками і всім цим ми зрозуміли. Знаєте, чого я не розумію? Я не розумію наших співгромадян, які приїхали сюди там 20-30 років тому, і пишуть мені в коментарі тут навіть, що ось як вам пощастило, вас на все готовеньке. Як можна сказати людям, які з Харкова, з Чернігова, з Ізюма, з Маріуполя і так далі, як можна їм сказати, що їм пощастило? Я цього не розумію взагалі. І що я можу порадити, не звертати на це увагу, але навіть не думайте мені цього писати. Тому що як взагалі це можна сказати, як вам пощастило? В чому пощастило? В тому, що люди залишились без домівок? Ну це просто. Це просто. Просто на голову не натягнеш. Ну.
Я вам бажаю всього найкращого, щоб ваш шлях, ваше життя в Швейцарії, інтеграція, переїзд, щоб він був наповнений лише позитивом і щоб вам на вашому шляху ви зустрічали лише гарних, адекватних і добрих людей. І якщо ви помітили, зйомка сьогодні трошки інша, бо мені прийшла моя новенька камера. І я ще, чесно кажучи, з нею не дуже розібралась, я ще навіть не сідала, я просто взяла, вимкнула її, зараз буду дивитися, що вона там не знімала. Я не під'єднувала мікрофон. Напевно, треба буде це зробити. Напишіть мені, чи що там зі звуком. Але ви та напишіть, але завжди думки розходяться 50 на 50. Хтось пише дуже гучно, треба мікрофон просто переналаштувати, хтось пише, та ні, все супер, навпаки, з мікрофоном краще. Ось, напишіть, як ви вважаєте. Напишіть мені обов'язково, якщо ви в Швейцарії, якщо у вас з соцробітником, які у вас стосунки, чи відповідає він на ваші запитання, якщо у вас проблеми, чи допомагає він вам, або ні. І все. І підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже запрошую підписатись не тільки на YouTube, але на YouTube обов'язково. Вподобайка, коментар, а ще я запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, де ви можете задати мені будь-які питання, ми спілкуємось, у нас там таке маленьке вже ком'юніті, десь близько 150 людей. Я розповідаю про своє життя в Швейцарії, розповідаю про якісь нові штуки, дрюки. Ось. Намагаюсь кожен день. Розповідаю про свою роботу, про те, як ми зараз обираємо нову автівку, про все, все, все. Показую, зараз його тут нема, показую свого песика, як ми гуляємо. Коротше кажучи, у мене там позитив і добро. Тому підписуйтесь і інформація. І інформація. Так, скільки ми там назнімали? Нормально. Як вам ось ця тиква? Я вперше в житті купувала ось такий осінньо-хеллоуінський декор. Хоча Хеллоуін я не святкую, взагалі майже ніякі свята я не святкую. Але мені подобається, знаєте, коли ось все таке осінній атмосфері. Я навіть вдягла такий светр жовтий, щоб також дуже люблю осінь, дуже. Особливо, коли закінчила школу. Полюбила осінь. Думаю, що я не одна така. Все, я вас цілую, обіймаю, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і напишіть коментар. Все.